Як підготуватися до можливих холодів удома? Після останньої масованої ракетної атаки Росії тисячі українців залишилися не лише без світла, без води, а й без опалення. Моя колега Анна Каменєва вирішила розібратися, чи допоможуть ковдри та килими зігрітися. Про які лайфхаки дізналася, дивіться у рубриці «Маєш знати, як зігрітися».
На дворі мінус і раптом зникає опалення. І не на кілька годин, а на кілька днів. Дивишся, як стовпчик квартирного термометра опускається вниз і вдома стає дуже холодно. Але і до такого сценарію можна підготуватися. Як килими, ковдри та бабусині лайфхаки допоможуть зігрітися? Давайте про все дізнаємося і наприкінці програми ще й експеримент проведемо. Килими. Що це? Пережиток минулого чи новий тренд, який допоможе зберегти тепло в оселі? Експерти переконують, з килимами вдома тепліше.
Якщо це квартирні приміщення, то це багатоповерхові. Звичайно, що краще відокремитись від своїх сусідів ось цими килимами, щоб зберегти це тепло, яке знаходиться безпосередньо в нашій квартирі.
Тобто на стінах, на підлозі, так?
Так.
Такий трошки в Радянський Союз.
Скажімо так, це східний такий більше, мабуть, метод. Там же на сході теж буває холодно.
Килими на підлозі, килими на стінах. Чогось моя уява малює саме таку картину. Килим тут, килим тут, а ще тут і тут. Щось не дуже, правда? А можна так, щоб і ніжкам тепло, і стильно було. Як вписати килими в сучасний інтер'єр, розпитаємо у профі.
От як зараз використовують килими, тобто на стінах як декоративні елементи, можливо, як картину. Як бачите, те ж саме на стіні, але виглядає зовсім по-іншому. Наше, скажімо, сьогодення, треба задумуватись про килим, хоча б невеличкий. А й те, що можуть тримати тепло, це ми можемо розглядати натуральні. Тобто це вовна, бавовна і шовкові. Тобто саме найтепліше, звичайно, це буде вовна.
Скільки коштують штучні та натуральні?
Ну, натуральні, якщо ми будемо казати, то десь буде ціна від 25 тисяч гривень стартувати. А якщо ми розглядаємо штучний, то ціна десь буде коливатися, я думаю, невеличкі, якщо брати килимки, то десь гривень 700 і середня ціна десь 5-6 тисяч можна взяти. Багатошаровість, вона теж в тренді зараз. І теж, бачите, ми можемо один нефактурний, однотонний взяти і зверху покласти фактурний.
І ще й тепліше буде.
І тепліше буде. Я ж кажу, що да, на сьогоднішній день, да, бачите, те ж саме.
Декілька килимів кинули, але ж виглядає дуже стильно. Про найпростіше, скажімо, саме найпростіша порада – підбирати килим, як в нашому випадку, під стіни. Це саме безпрограшний варіант. Тобто у нас світлі стіни, і ми взяли такого ж кольору наш килим. Але якщо в нас темний інтер'єр, темні стіни, темні меблі, то я би радила все ж таки брати килим світлого відтінку. Якщо у вас є шпалери вже, чи ви плануєте шпалери з візерунками, то порада брати все ж таки більш однотонний килим або з таким невеличким візерунком. Бачите, ми його підкреслили тут подушками. Якщо б ми взяли маленький килим, якраз по розміру нашого дивана, воно б трошки куцеватенько виглядало б. Тобто у нас візуально зменшувалася б ця невеличка, вона і так невеличка зона, а вона б ще була б менше. Тому ми його взяли трохи більше. І так і треба. Саме найкращий розмір – це якщо у вас диван стоїть десь на 20-30 сантиметрів на нашому килимі, і він трошки більше, ніж наш диван. Тоді візуально в нас воно більше простіру.
З килимами розібралися, тепер нашим ніжкам буде тепло, час подумати про сон. Тут в нагоді стануть теплі ковдри. Як обрати найтеплішу? Давайте розбиратися.
Є ковдри теплі, є ковдри екстра теплі, є ковдри зі штучним наповненням, є з натуральним наповненням. Вони краще зберігають тепло, у них краще йде теплоізоляція. Правда, вони більш вибагливі у догляді, ніж ковдри з синтетичним наповненням.
Не всім підходять ковдри з натуральним пухом, алергіки, наприклад.
Так, ось ця гіпоалергенна, чохол іде щільний, за рахунок чого пиловий кліщ не потрапляє в ковдру і не викликає в людей алергії. Тобто алергія в людей виникає не на самий наповнювач, а на кліщ, який там з часом заводиться.
Теплі, екстра теплі. А як їх визначити?
Ви завжди можете звертати на ось таку позначку, яка є на етикетці. Ось тут, наприклад, пише 12 ток, на ось цій ковдрочці 10 і 5 ток. Це засвідчує, що ці наші ковдри, вони теплі. А ось вже, наприклад, порівняно з цією ковдрою, це ковдра екстра тепла. У ній на позначці ми бачимо 13,5 ток.
Тепер розкажіть про ціни, скільки що коштує.
Наприклад, ковдри з синтетичним наповненням, які мають синтетичний чохол, вони коштують орієнтовно від 600 гривень. Ковдри, які вже, наприклад, мають синтетичне наповнення, але натуральний чохол, будуть коштувати вже від 2000 гривень. І натуральні ковдри, які мають натуральне наповнення і натуральний чохол, вони вже будуть коштувати відповідно від 5 її від 10 тисяч гривень.
А ще є натуральні ковдри із верблюжої чи овечої вовни. В мене отакий є гуцульський ліжник. Його купила кілька років тому в Карпатах і, чесно кажучи, довго не діставала. Цього року, я думаю, він знадобиться, бо дуже-дуже теплий. Щоправда, важкуватий і навіть через постільну білизну буває трохи кусається. Коштують такі нині від 2000 гривень. Ну і ще кілька практичних порад. Аби ваша ковдра довше вам прослужила, є кілька правил догляду за нею. Прокинулися і одразу ковдру не застилайте, щоб випарувалася зайва волога. Саму ковдру треба щоразу добренько так протрушувати, щоб наповнювач став пухкішим. Ну і прати ковдру теж можна, щоправда, натуральну радять все-таки здавати в хімчистку, а от штучну можна в пралку. Але в барабан потрібно кидати от такі спеціальні м'ячики або бувають ще такі зеленого кольору, схожі на тенісні. Вони не дозволяють наповнювачу збиватися в комочки. Зігрітися допоможуть і пледи. Вони бувають флісові, зі штучного хутра, бавовняні. Ціни мінімум 350 гривень. Чим більше у вас пледів, тим краще. Тут діє принцип багатошаровості. Знаєте, оце відчуття, коли треба лягати спати, а ліжко перші хвилини таке холодне. Так от, і тут є спосіб зігріти його. Можна використовувати електропростирадла. Увімкнув розетку, і ліжко за лічені хвилини стає теплим. Коштують такі мінімум 600 гривень. Є і електроковдри. Принцип дії схожий, і ціни стартують від 1000 гривень. Є і інші локальні зігрівачі. Це і електрогрілки, електротапки, електрокилимки. Ціни, як бачите, різні, але все це від електрики. А якщо не буде світла, ловіть бабусин лайфхак.
Можна ось набрати води в бутилки, можна покласти з собою і вже в цьому коконі зігріватися разом з теплою водою.
Якої температури вона має бути? Кип'яток чи трошки?
Ні, звичайно, що це повинна бути якась комфортна температура для тіла, щоб не опектися.
Скільки десь часу вона прогріває?
Ну, десь хвилин 30-20.
А це ми зараз і перевіримо. Проведемо експеримент прямо в студії, аби максимально наблизити умови до можливих холодів в квартирі. Бо тут у нас, бачите, 13 градусів тепла. Отож, що гріє довше? Маємо от таку звичайну гумову грілку. Є в нас соляна грілка, бувають ще такі хімічні. Їх фішка в тому, що їх можна пожмакати, потиснути, і вони починають давати тепло. Після цього прокип'ятити і знову їх можна використовувати. Ну і маємо дві пляшки із гарячою водою.
Вердикт готовий. Найдовше гріла ось ця гумова грілка. Майже годину залишалася теплою. Ці пляшки з водою довелося вже через хвилин 20 діставати з ліжка, бо вода вистигла і вже, мені здається, моє тепло почала забирати. Ну а ця грілка, вона гріє дуже добре і довго, але локально. Покладеш біля ніг, там і буде тепло. Можливо, якщо взяти їх кілька штук, буде кращий ефект. А взагалі їх радять носити навіть на вулиці під одягом. До речі, про одяг. А ви знаєте, як треба одягатися, щоб було максимально тепло? Про це вже розповім в наступних випусках рубрики «Маєш знати, як зігрітися».